Суть не в тому, що я радикальна, суть в тому, що суспільство не виросло до свого національного самоусвідомлення. І війна це показала.
У п'ятницю, 19 липня, у Львові після вогнепального поранення в голову померла Ірина Фаріон.
Виявляється, має статися щось надзвичайно страшне, щоб люди зрозуміли, що мова – це не засіб комунікації.
Ірина Фаріон була щира у своїй любові до України, української мови та всього українського. Вона була віддана українській нації та захищала її так, як вміла. У пам'ять про цю непросту, але незламну, вірну власним ідеалам жінку, давайте пригадаємо її найпалкіші висловлювання. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Слава Богу, що почали люди сходитися, бачити, тому що похорон, ми на похоронах будемо обов'язково.
Отже, станом на зараз убивство Ірини Фаріон було наказом Москви. Таку заяву зробила політична сила ВО «Свобода». Цей злочин вигідний Московії і, без сумніву, здійснений нею. Це їхня споконвічна тактика – фізично винищувати українську еліту. За українську мову Москва стріляє у скроню, йдеться в повідомленні. На переконання ВО «Свобода», вбивство Ірини Фаріон здійснено за наказом Москви незалежно від того, хто безпосередньо його виконав. Правоохоронні органи мають знайти і покарати виконавця цього злочину. Українська влада має відкрито назвати замовника Московію. Треба повністю нейтралізувати московську агентуру, у які б шати вона не вбиралася, заборонити її організаційні структури, знищити її фінансову та матеріальну спроможність, наголошується в заяві.
Звертаємося до всіх, хто може надати слідству додаткову інформацію. Я скажу, що хочу подякувати людям, які цю інформацію вже приносили, і фотографії відповідно, і відповідно вже свідчили щодо скоєння цього злочину, тобто були свідками скоєння цього злочину. Або чули ці постріли, чули викрики Ірини. Відомо калібр, я просто що промовчу. Гільза знайдена після розтину, після проведення судово-медичної експертизи ми будемо мати ще додаткову інформацію. Але це час, на це все треба час.
І вже стало відомо, розслідування злочину ускладнює відсутність у той момент електрики, оскільки працювали не всі камери відеоспостереження. Такою інформацією поділився депутат Львівської міської ради Ігор Зінкевич в ефірі каналу «Київ-24». Він додав, вони з екс-нардепкою були сусідами, жили через будинок, часто зустрічалися на вулиці та спілкувалися. За його словами, правоохоронці та швидка допомога максимально швидко прибули на місце злочину.
Але є, на жаль, є в тому, що на даний момент, коли відбувся постріл, коли відбулося вбивство, можна так вже тепер говорити, не було світла в мікрорайоні. Ми дійсно там з головами ОСББ, правоохоронні органи, знають, що я там живу, пробували напрацьовувати, в кого працювали, в кого були камери, які мали акумулятори. У нас дійсно є деяка інформація Вже зібрана з голів ОСББ, з відеонагляду, яка передається правоохоронним органам. На жаль, не так, як би хотілося, тому що з виключенням світла ми це не передбачили так довго, але вона надається. І якщо говорити про те, що говорять люди, так, дійсно підтверджую, що є зафіксовані факти на відеонагляду, тому що коли працювала камера, є зафіксована людина, яка сиділа на тому кріслі, дійсно здалеку вона виглядає одною і тою ж самою, дійсно на ту особу, яку представили і показали люди, мешканці, які проживали, які її зафіксували. Він є на сьогоднішній момент підозрюваним.
А тепер перейдемо до цитат Ірини Фаріон. Я не боюсь своєї смерті, бо такі, як я, своєю смертю не вмирають.
Не шкодую, бо я взагалі ніколи ні за чим не шкодую. Це мій принцип. Тому що все, що я робила і роблю, це випливає з моїх дуже глибоких переконань. Соборна, національна, самостійна українська держава. Що в цьому поганого? Соборна від Луганська до Ужгорода, національна, де панує українець, українська мова, українська церква, українська культура.
Сміливість думки часом набагато важливіша, ніж сміливість тілесного.
Те, що ти робиш, воно є твоєю вірою. Просто живе в тобі твоя любов і ненависть. Мене любов ненависти навчила, каже Леся Українка.
Згадуєте Ірину Фаріон, як відреагували на цю звістку про її загибель?
Ірина Фаріон була дуже знаменитою людиною, звичайно. Можна сказати в двох словах. Батько наш Бандера, а Ірина мати. Я думаю, що цього буде достатньо. Вибачте, мені важко зараз говорити.
Основна ознака нації – це мовна ознака. Мова – це кордон між державами. Ми збереглися як окрема держава, тому що ми зберегли свою мову.
Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах уз вашого мовлення. Як допомогти вам у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з 20-літнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Українці – це нація месників і лицарів.
Ви побачили Путіна.
Що б ви йому сказали?
Ні, я б нічого не казала, я б вистрілила в рот і все. Це стріляти треба. Це той варіант, коли слова треба берегти для іншої публіки. Тут треба просто вбивати.
Крихкість життя. Ми так мало перебуваємо на цій землі, якихось 70-80 років. Я не розумію, як можна це марнувати, як можна не використати той час, щоб віддати все, що маєш.
Світ – це три слова. Три. Три дієслова. Народитися, полюбити, померти. Страшно?
Тепер уявіть собі якесь інше слово між народитися і померти. Воно не вкладеться туди, ніяке жодне слово. Тому це основа основ – любов. На цей короткий відрізок погостювати в світі для того, щоб відлюбити. І не просто щоб відлюбити, а щоб залюбити. Залюбити інших в свою землю, в свою культуру, в свою мову, в свої моделі поведінки. Чому? Тому що кожна нація народжена і покликана бути унікальною. І вона цю унікальність має захистити, а це місія націоналізму.
Найкращий спосіб щось переживати – це активно працювати, бо коли працюєш, зосереджуєшся на тому, що робиш, і женеш всякі тимчасово плинні думки.
Мені здається, те, що я роблю, це намагання поділитися зі світом українською правдою, яку я для себе відкрила.
Вона казала у відповідь: "Я зла до зла". І мені це дуже подобалося, це абсолютно відповідає її натурі. Вона справді була різкою, вона справді різала як бритва, коли мова йшла про справедливість, про Україну і коли їй треба було відповісти злу.
Я тимчасова, але ідея, яку я сповідую, вічна, тому що це ідея нації як самодостатнього суб'єкта світової історії.
На мене в Україні посягає ціла купа вироків. Вони не дають мені реалізовувати себе як україноцентричну постать.
Моє покликання – нести людям правду про нас самих, про українців, щоб вони стали сильні через видатні українські постаті.
Українці, спам'ятайтеся, ви до парламенту маєте обирати професіоналів, реально політиків-державників. Ви, українці, маєте створити верству політиків-державників і викинути їх на поверхню з надр свого мислення. Чекай, Остапчику. Українці, шановні, я вас дуже прошу, я вам хочу процитувати геніального чоловіка Євгена Маланюка, який 100 років тому, а ми повторюємо ту саму помилку, що 100 років тому, сказав неймовірно правдиву річ. Чого українці програли національно-визвольні змагання в 17-21 році? Тому що українці не хотіли воювати. Ми говоримо зараз про корупцію, замість того, щоб говорити, як виграти війну. Ми говоримо про мир у той час, коли нас кожного дня вбивають. А Євген Маланюк каже, що тільки зв'язок поколінь може укріпити силу нації.
Я не річ, я маю крила. У 2013 році Фаріон розповідала про свій побут та про відвідування салонів краси.
Звичайно, що жінка має бути красиво одягнена. Звичайно, красиво одягнений і зі смаком має бути чоловік, а тим більше, якщо він на презентабельних посадах. Але коли з цього робити культ, тоді ти сам стаєш річчю, розумієте? Але я не річ, я маю крила.
24 роки Степан вже став краєвим провідником ОУН. <laughs> Чому я не можу заспокоїтись? Це якийсь жах.
Тому що ми сьогодні все це переживаємо. Тому що величезна частина суспільства не почула його тоді. І через те, що не почула, ми платимо таку страшну плату.
Чин похорону Ірини Фаріон відбудеться в понеділок, 22 липня о 14:00 в гарнізонному храмі у Львові. Поховають професорку на Личаківському кладовищі неподалік могили Володимира Івасюка. Про це повідомила на Фейсбук-сторінці донька громадської діячки Софія Семчишин. Парастас за нашою дорогою мамусею, бабусею, цвітом української нації Іриною Фаріон розпочнеться в неділю 21 липня о 19:00 в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла, місто Львів, вулиця Театральна, 11. Попрощатись можна буде до 22:00 в храмі. Сумуємо невимовно, ти для нас наше життя. Ми будемо робити все, щоб втілити твою ідею і життя, і щоб ти побачила Україну, твої мрії, українську, сильну, наступальну Україну переможця. Любимо.
Мова – це дім, у якому живе кожен народ. Так свого часу висловився німецький філософ Гайдеггер. І цей дім треба захищати. І цей дім треба захищати більше, ніж захищаємо власну територію. Бо ті, які не вміють захистити свої мови, втратять свої території. Перемога на фронті буде тільки тоді, коли спирається вона на дуже сильний націєцентричний тил. Власне, той націєцентричний тил ми з вами творимо на наших літературно-мовних чи мовно-літературних викладах. Світлого вам літа, великих нам перемог, Божої ласки над кожним воїном і, звісно, впертості у нашій боротьбі за національну ідею. Слава нації, смерть ворогам!